Йохбайшніцен, пані та панове. Сьогодні у нас на розгляді штурмова і крута ПТ-САУ 8 рівня WZ-111-1FT. Карта Ель Залуп, фул восьмерочки і дуже класний такий бойочок вийшов у нас. Чому я захотів зняти окреме відео по цій ПТ-САУ? Тому що, пацани, вона дуже недооцінена. Дивіться, ультимативні кумулятиви 340, броня, мобільність, все тут в порядку. Я не знаю чого, і не знаю, чи у мене одного була така думка про цю ПТ, але я на неї довгий час взагалі не звертав уваги. А при думках, що може би вкачати 10-ту вазіка ПТшку, ну бо всі знають, що вона хороша зараз після апу, то чомусь я завжди думав, що мені варто цю восьмерку проходити за свободку там або за ці, ну, ви поняли, карточки. Ні, пацани, на ній треба і грати, бо вона супер класна. Щас перейдемо до обладнання. Я особисто рекомендую вам катати всі штурмові ПТ-САУ без рубки іменно з такою от зборочкою. Закалка, досил, турбач. Прокачуємо бойовим братством і пайком нашу перезарядочку. І у нас ДПМчик 3000, 11 секунд КД, по 560 гамселимо. І це просто класно. Отож, по бою. На Ель-Халуфі ми приїжджаємо сюди в стандартну позицію, як для танка з такою мобільністю. ПТ у нас штурмова, тому ми на ній граємо зазвичай лоб в лоб. Дуже рідко там проти десяток в якихось всратих сетапах, де там дві арти і дофіга всяких токсичних танків, ми там можемо собі дозволити покемпити, але явно не в такому однорівневому бою, бо в такому бою ми маємо реально вносити імпакт іменно при грі в упорі. Отож, зробили наші союзні Т-44-100 салям алейкум, відірвали їй башню, і противники починають вірити в себе, бачите, що я тут сам, мене там ще ззаді чухається. Торнваген вообще грає мега пасивно, мега огидно, максимальний дізреспект йому. І я намагаюсь тут приймати пацанів, бачили, як довернув корпус в моменті, грома танканув, бо він мені стріляв в праву щоку. І я так оп, зробив кут і все. І тут я розумію, що від 110-ки я точно получу, але в моменті мені надо іменно самого небезпечного тут мінусувати. А самий небезпечний для нас противник — це Гром, бо Гром — це імба, Гром — це танк 10 рівня, який поставили чомусь на 8. От. Ну і ситуація у нас зараз на карті розгортається таким чином, що у нас тут Торнваген фуловий, ззаді там защитник 252У, Альпайн Тайгер, І стоїть у них 110-ка там, справа Альтпрото апнутий, дуже потужний танк броньований. От. Ну і щоб нам падати з Торнвагном вниз, то це такий собі варіант, того що ми заїдемо в такий перехресний вогонь. Нам потрібно зараз вичікувати якихось дій від союзничків і попутно стояти, намагатись якісь, може, тички рандомно закинути. Тут він дуже так хитро, хитро вимахано встав на цьому AMX, тому я йому не можу взагалі нічого зробити. Хоча, дивіться, критує мені наводчика, да, танк у нас критується доволі таки часто. Але це не буде для нас такою великою проблемою, тому що це, по-перше, не в кожному бою відбувається. По-друге, поки нас там намагаються критувати, ми вже за счет свого ДПМ тонни демеджа вливаємо. На цьому танку головне зайняти позицію класно, заховати НЛД, стати від рубки і просто ультимативними кумулями розвалювати суперника. От. Alpine Tiger під'їжджає, респект йому, старається щось робити, на місці не стоїть. І я розумію, що скоро прийде наш час, що ми зможемо теж тут їхати далі. Кидаю я по AMX цьому тичку, опять не попадає, він взагалі якийсь підкручений, коротше. Він мене не пробиває і дуже сильно мене лякається і тікає. Ну, боягуз, коротше. От. Піджимаємось ми далі, зліва є п'ятий, справа 110. Alpine Tiger хоче йому дати, я чуть-чуть так стараюся, щоб союзнику ні в якому разі не закрити ворога, бо союзникам завжди треба допомагати наносити урон. Навпаки, ніколи не робіть так, ніколи не закривайте союзникам супротивників. От. Даю 110 альфу 569 і розумію, що мені вже він не інтересний. 191 хелспойнт, бачу ззаді фулового МЗшного дідуся. От. І це наш подарунок тут. Хоча його розберуть дуже швидко. Я встиг, на жаль, йому дати одну тичечку. Хоча, я думаю, спокійно дав би дві, якщо б він заїхав, так базіка, може би там убив, щось там не пробив його, да? Ну, коротше, я міг йому дати більше урона, жаль, що всього лиш одну тичку дав. Ну і що у нас відбувається далі? Далі я вже... До мене приходить розуміння, що ми вже фланг свій виграли цей, і всі, хто залишився в супротивників, в живих, то вони замкнулися просто на респауні в позиціях для дефа. Розумієш, що тут є ho-ri, і тут є кущ, який маскує мене. Я на ПТСА, у мене на танку трикутник намальований, так що я за кущиком до тих пір, поки не вистрілив, не світився, як і він, і дав йому альфу, відмансував арту, і далі я розумію, що по цій стороні проїхати точно не вийде. Тож там на базі у них в самому куту на А0 є така позиція з кущом, ну там полюбе завжди є танк, коли ну, стає команда ворожа в деф.
З тої сторони. І я розумію, що краще нам розігрувати цю. Плюс там світились в останній раз якісь СТшки. І я думаю, що мені треба з рогою тут розігрувати. От. До речі, там забавні такі повідомлення виходять в чаті, що досягнуто добовий <laughs> ліміт ігрового часу. Мені намікає вже гра, що щоб я трошки прекращав з цим, щоб я трошки виходив на вулицю, дихав свіжим повітрям там картошку сажав, не знаю, корову доїв. Того, що я сижу, напевно, в танках занадто довго. От, пацани. Так що ми їдемо далі. У нас рога тут наполучала чуть-чуть і в таку патову ситуацію попала. Але ми тут є, ми тут присутні, і ми їй точно маємо допомогти. Так, виринаю я так поперед неї, щоб прийняти, якщо що, удар на себе. І бачу, що цей от АМХ, який від мене тікав там, він від мене не заховається вже тут, і мені потрібно його тут добивати, цього гравця. От. Отож, відправили ми його в ангар, там уже рога наша намагається розібратись з Лорейном. Лорейн в тузах, і він уже теж відкидається. Собственно, у нас залишається проти нас тільки КПЗ, АМХ, Фош младший 8 рівня і Арта. Залишається у них 3 танка, по ХП у нас, до речі, навіть мінус при такому рахунку 12-9. І я знаю прекрасно, де стоїть АМХ, і я знаю прекрасно, що якщо я на цю петушину горку залажу тут, то в мене на неї є фул простріл. Отож я зараз тикаю базіку союзному, щоб він чуть-чуть її підрентгенив, якщо може, під'їхав там якось, ну підсвітив, коротше. От, він мені її світить, і я починаю її гарно так роздовбувати ББшечками, щоб економити срібло. От. Щоб швидший польот снаряду був. Ось так ми по ньому відпрацьовуємо і фулового цього захисника бази убиваємо. Залишається КПЗ якраз таки в тому кущу, про який я розказував. І вже він зараз буде мною добитий, і бій успішно виграний з уроном 6600. Могло би бути більше. Ще арту я чуть-чуть тут вспишку провтикав по арті. Я вже, до речі, на цьому моменті пушку вже вверх піднімаю, навіть не замітив, що ще арта у них лишилася, коротше. От. Так що, пацани, рекомендую вам до прокачки повністю гілку штурмових китайських ПТ-САУ і обов'язково цю восьмерочку не пропускайте. Обов'язково катайте, бо вона кайфова, вона прикольна, вона актуальна. Якщо вам такий стиль гри подобається. Бо я недавно почав Ісуху катати. Ой, та то вообще капець. Ця ПТ порівняно з Ісухою, це мега комфорт. Мега комфорт. Все, пацани, до нових зустрічей в ефірі. Всім добра.